Креативний відділ.
Так, дивись, для початку заповни анкету.
Ага.
Да, зараз заповни, і ми з тобою порозмовляємо.
Так, ім- ім'я Дмитро.
Ти можеш це собі в голові говорити, мені не треба.
Не знаю, може, багато що.
Все? Да. Колектив обновився. Е, я сподіваюся, ми заробимо більше грошей, чим до цього.
Все, анкета имеется.
Давай. Так.
Угу.
Значить, звати тебе Дмитро, це правильно?
Вірно.
Прізвище Ковтун.
Інкогніто хотілося б, ну ладно.
Хай буде. Раніше продавав солодку вату.
Так.
Яку кількість солодкої вати ти продав за один день? Максимально?
шістнадцять кілограм.
Це багато у вашій сфері?
Я був кращим.
Років тридцять два.
тридцять. Плюс-мінус.
Чого ти тридцять два написав?
Я думав, що, ну, будете поважати за вік.
Я батька не поважаю, ти думаєш, я тебе буду поважати.
Ну, да, і, і правильно.
Ти хочеш дітей.
Да.
Тебе були з цим проблеми?
Ніколи. Просто бажання мати.
Тобто закон ніяк не впливає на це.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви вже пишете? Ви мене сексуалізуєте, а не надо. Не надо. Я просто чоловік.
Ну ти мені подобаєшся.
Правильно, це ще хтось прийде.
Тримай. Все, іди в бухгалтерію, оформляйся.
А? Чи чисто? А, хорошо. Все.
Все, давай.
Все, я, я скоро прибегу.
Я тобі кажу, тут делать вообще нічого не... Добрий вечір.
Та бля.
Тут вообще нічого робити не треба, йдем.
Якщо ви дізнаєтеся, що я сиділа.
О, привіт.
Добрий день.
Та ні, ні, все нормально. Не кажи, що ти сиділа просто. Заходь, заходь.
Добре, я не сиділа.
Сідай, сідай. Це е, на секретаршу ти просив. Я її знайшов де- внизу на барахолці, поняв?
Аж боляче зробив. Продавала.
Ні-ні, я її собрав, поняв, по костюму. Вот так вот. Десь там то, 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 і вот матеріалізувалось.
А. Давай, писай.
Я в камеру, да, дивлюсь, правильно? Так. Як заїбала, насправді, оця хуйня, у мене чотири вищі освіти. Один раз я вбила діда, і тепер, пожалуйста, ді ві ді по квадратам у нас літають. Це вони навіть ще не сказали, скільки вони мені заплатять. Там буде якихось п'ятдесят копійок, блядь.
Нормально.
Занимайтесь.
На секретаршу, да?
Я вообще рубашка, насправді, я не людина.
М? Ти рубашка?
Да.
Це прізвище таке?
Да.
Хорошо. Так.
Анатоліївна.
Заповню анкету.
Анатоліївна.
Пиши. Пиши ім'я своє, я буду тобі диктувати, а ти будеш заповняти.
Да, яке ім'я?
Своє.
С- Моє? А я просто Рубашка Анатоліївна.
Коля.
Да, да.
Она тупит.
Що таке?
Е, ім- ім'я яке у мене? Яке ім'я?
Е, Візантія, по-моєму.
Візантія.
Візантія. Я за тебе ручився.
Ручаться.
Твоя тетя мене просила тобі дати роботу.
А... Да, хорошо.
Да, вот, вот там ще, ще вот там.
Пиши своє ім'я.
Візантія. Візантія.
Хай буде так. Батьки в тебе є, вони тебе якось назвали?
Візантія назвала.
Да. Все, хорошо.
У мене батька
Це ж моя робота.
А, прізвище.
Анатолій.
Да, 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 це твоя робота.
Анатоліївна.
Візантія Анатоліївна.
Анатоліївна.
Все, прекрасно. Давайте, бля, Візантія Анатоліївна довго казати. Будеш просто Анатоліївна. Пойдет?
Нормально.
Давай Саня.
Все.
Саша.
У мене так мужа першого звали. Я, він, він помер.
Ну все, будеш, е, будеш Шура.
Тяжело. Жесть якась. Ти кого привів?
Я ще думаю, що люди думають, що ми в дурці знаходимося. Просто в якомусь кабінеті, поки санітарів нема, ми тут займаємось цим. Я взагалі дуже давно чекав, що сюди хтось прийде, е, тому що я тут один вже не вивожу.
Я тільки що прийняв на роботу порядну людину.
Да.
Відправив його в бухгалтерію вже оформиться.
Готово?
Так.
Кого ти привів?
Та давай попробуємо, може, може в неї получится. Ну, в тебе ж получится?
У мене получится. У мене завжди получается.
Ще раз.
Ви смішні. Минуле місце роботи пиши.
Так я е, колон...
Ти писати вмієш?
Ні. Я, я можу намалювати.
Намалювати? Минуле місце роботи намалюй.
Минуле місце роботи, да. Шили здебільшого. Вам не треба шити.
Що?
Шить.
Шить?
Одяг для дітей.
А от Дмитру надо штани будуть. Ну, якісь прикольні будуть.
У мене X L X.
Ікс ікс ель.
Подожди, а чому мій співробітник стоїть, а ти сидиш? А ну встань, сідай.
Так я жінка? Алло.
Ми тут всі рівні.
Ні.
Чимось, бо ми заболіємо.
Дай води, принеси собі води.
Ой.
Да что, нормально девка, я думал, все получится.
Ебануться, пацаны.
Нормально.
Нет, а то что девка.
Нормально?
Скільки років?
<laughs> А нам воды.
<laughs> Пиздец.
Моя мама красивіша, ніж вона.
Ну,
Я знаю.
Мне кажется, люба мама красивіша, чем она.
Та загалом так.
спасибо.
Пожалуйста.
Спасибо.
Все. Отак і в зарплаті буде. Основне мені, чуть-чуть тобі. Трошки сумно, зараз не сезон по рекламі. І заробітки впадуть, і треба буде якось викручуватись і щось казати цим ледарям, блядь, щоб вони щось, щось робили.
Без штанів я хожу, тому що мені вже тридцять років. Мені пре, пре, там. Я, ну, не дивіться.
Я придумав кучу ідей, кучу геніальних бізнесів, а заработав з цього десь, ну, тисячі чотири.